Нюанси використання відновлених джерел. Перше, класична робота замовника з виконавцем – це під ключ підписання контракту. З одного боку, замовник не хоче розглядати нюанси, хоче підписати під ключ, але як можна дешевше. З іншого боку, виконавець, щоб виграти тендер, забуває виконати і заложити в контракт або деякі роботи, або деяке обладнання, або деякі послуги. Як наслідок, ми маємо обладнання, яке погано працює або ні, взагалі не працює. Теж приклад в енергетиці доволі поширений. Це одразу придбання основного генеруючого обладнання. Так чи ні? Я рахую, що ні. Тому що в енергетиці саме головне – це підготовчий проєкт. Розробка концепта, аналіз електричних мереж, отримання містобудівних умов, технічних умов, розробка проєкту, особливо розробка проєкту підключення. І тільки після цього, коли ми пройшли експертизу, коли проводили проєкт, можна замовляти основне обладнання. Якщо ці етапи нарушити, то в ліпшому разі обладнання буде простоювати годами, роками. Це інструмент project management графік реалізації проєкту та його фінансування. На жаль, я майже не бачив цей інструмент. Виключеним є ДТЕК. Фахівці ДТЕК його опанували. Тому я розумію, чому зараз на ринку праці працівники ДТЕК найбільше попитом пользуються. А це класичний пример впровадження енергоефективних рішень на діючому підприємстві. Терміново зменшити щось в два рази. Придбання будь-якого обладнання. Непередбачений результат і спроба порівняти ефективність по непонятним критеріям. Цьому слайду 7 років. Нічого не змінювалось, і я думаю, зараз все те ж саме, на жаль. Як потрібно, взагалі потрібно вивчити свій потенціал, потенціал з одного боку та недоліки з іншого. І тільки потім розробляти концепт та його впроваджувати, але поетапно впровадити якусь технологію, проаналізувати виміри і знову-таки по кругу, по колу розробляти плани і внедряти. Тоді це буде ефективно.
До речі, приклад аудиту мого особистого життя. Ділянка 15 тисяч доларів біля Дніпра, файна ділянка, але я поїхав і взяв з собою геолога, попросив його подивитися земельну ділянку. Виявилась підпорна вода під земельною ділянкою, тобто це болото, яке підсушується влітку, і місцева влада саме влітку його продає. Так, я потратив 100 доларів, але зекономив негарну зділку. Трошки про наше майбутнє світове. Перша технологічна революція драйвером був пар. Другій світовій технологічній революції драйвером була електроенергетика. У фахівців світових питають, що буде драйвером при сьогоднішній технологічній революції, яку ми зараз наблюдаємо. Відповідь: всі технології, як традиційні, так і альтернативні, вони йдуть разом з нами в майбутнє. Тоді питання, що буде драйвером при цьому? Ключове – це ефективна децентралізована комбінація різних видів генерації та автоматизація всіх процесів. Чому саме децентралізована, Україна, мабуть, знає як ніхто. Комбінація дає ефективність і все це управляє автоматизація технологічних процесів. Про тренди, які будуть у нас або є вже в Україні. Ну, перше, це тренд, який колеги казали, це агро плюс енергетика. Це, я вважаю, ключовий тренд. От приклад цього тренду. Ми розробили концепт і вже почалась відбудова. Це діюча свиноферма. Перше, це власник встановив дахові сонячні станції. Другим етапом існує біогазову установку з системою покращення до рівня біометану, а надалі або на власні потреби, або в існуючу газову мережу. Третій етап – це встановлення електрогенераторів. А опять-таки електроенергія або в власні потреби, або в діючу мережу. Слідуючим етапом це установка зберігання електроенергії, яка в нормальному режимі виконує функції на допоміжному ринку послуг Укренерго. Але якщо станеться якась аварійна ситуація, то замовник під боком, під забором буде мати великий повербанк.
І все це разом автоматизована система управління технологічними процесами. Якщо зміни йдуть з одного боку по підприємству, з іншого економічний, да, якщо газ більш вигідний, тоді ми працюємо на газ. І саме головне, що ми отримуємо? Ми отримуємо власне джерело електроенергії та газу. Ми маємо більш низьку собівартість продукції і насамперед ще екологічний фактор. Це приклад. Другий приклад, про який я трошки сказав, це устройство зберігання електричної енергії. Це тренд наступного року. Вже є закон, вже на прошлому тижні підзаконні акти зробили зміни до кодексу систем розподілу та передачі. І у нас вже з'явилось поняття УЗ, устройство зберігання електроенергії, між споживачем і генерацією. Приклад цього бізнесу. На 5 МВт розраховано біля 7 мільйонів євро сукупності до 4 років. Держава потребує цих електроустановок, вона стабілізує систему і є вже фінансові важелі для того, щоб інвестор в цей бізнес мог заходити. Слідуюча колаборація існуючих бізнесів та інвесторів. Що маєте на увазі? У існуючого бізнесу є потенціал, земельні ділянки, комунікації, і вони можуть друг другу допомагати. Ми разом з компанією GetMarket, платформа для інвестицій та в курсі, сервіс для роботи з земельними ділянками, запроваджуємо банк земельних ділянок, призначено промисловості. Якщо у вас є бажання, наприклад, у себе біля підприємства мати завод по виробництву водню, то звертайтесь, ми формуємо банк для того, щоб інвестор мог вибирати. Після війни це буде бум інвестицій, але для цього треба підготуватись, тобто підготувати проекти для інвестицій. І спочатку потрібна, перш за все, земля та комунікація.
Ну, далі, зрозуміло, то, що я сказав, водень – це тренд 24-25 року. Колеги казали, це біоетанол, біометан. Це, я вважаю, тренд вже йде і в наступному році буде тільки посилюватись. І останній тренд, який теж вже пішов, це те, що зелена енергетика виходить з зеленої енергетики. Відмовляються від ГАРПОКа, гарантованого покупця, який як фінансовий інструмент, який оплачує за зелений тариф, і сонячні, вітрові та інші станції виходять напряму. Знаходять трейдерів, балансуючі групи та напряму продають. Ми обслуговуємо сонячні вітрові станції, ми працюємо з трейдерами, з балансуючими групами. І якщо у вас є такі проекти і ви хочете напряму продавати, то ми допоможемо. Ну, коротко о нас: оптимізація, аудит, проектування і реалізація проєктів енергетики в Україні. Дякую.
То есть, Юрий, правильно ли я понимаю, вы своеобразный енергетичний аудитор енергоефективності та енергоспоживання, оптимізації в целом как компании, так и каких-то конкретных систем. Я правильно понимаю?
Якщо коротко, ми реалізатори, ми практики, ми займаємося реалізацією проєктів в нашому портфоліо, і сонячні, вітрові, і біостанції на біомасі, біомас, і біогазу.
Да.
І в даному случае багато вже заказів по акумуляції, але ми не поставщики обладнання.
Они, ну,
І в рамках нашого бізнесу є аудит, є розробка концепції.
в данном случае вы носитель экспертности, энергоэффективности того или иного проекта, в частности, да?
Так. Так.
А среди аграриев у вас есть проект, клиенты, ну, среди животноводов, допустим?
З Кернелом ми запускали і приймали участь в проєктах станції на біомасі. У Кернела саме потужний портфель станції на біомасі, тобто вони зжигають солому. Ми приймали участь, зараз працюємо со старта, і якщо трошки про цей проєкт, компанія декілька років тому хотіла запустити по зеленому тарифу, зараз на власні потреби.
Мгм.
В них є вже біогаз, є генеруюча станція. Наша задача виконати ряд мероприємств, щоб діючий завод працював в автономному режимі на біогазі. Ми цим проєктом зараз займаємося.
Ну, уважаемые коллеги, я, наверное, буду рекомендовать пообщаться, да, у нас будет возможность кулуарно. Все-таки, ну, я вам делаю бесплатную рекламу, Юрий, да? Значит, все-таки Действительно, энергетика занимает у нас существенную часть денег в любом производстве, особенно в таком энергоемком, вот в частности, как птицеводство, комбикормовое производство, да, особенно там составляющая часть электроэнергии, ну, довольно-таки высока. Ну и к тому же, насколько я понимаю, если носитель инвестиционных проектов, это также интересно, да, но я думаю, что энергоаудит, вот когда я руководил компанией, мне всегда не хватало вот к кому обратиться, с тем, чтобы вот так приехал и посмотрел, как мой главный энергетик работает, да, вот <laughs> насколько все дело, насколько нигде там лишнее по мощности, оптимизировано, где потери и так далее. Эти услуги вы также оказываете, насколько я понимаю, да?
Так, ми оказуємо, але, на жаль, за більше 10 років, прикро, але можу констатувати, що ми більше працюємо як кризис-менеджери. Аудит – це те, що планово.
Да.
І ну, взагалі, ну, багато замовлень в процентному відношенню 1 до 10, де ми виступаємо як аудитори і ми виступаємо як кризис-менеджери. І в тому числі ті проекти, які я назвав, ми також нас звали як <laughs> кризис-менеджерів.
Мгм. А вот есть компания Галсагро, она, конечно, считается лидером в инновациях. Я, собственно говоря, никого не сватаю, да, а могли бы ему бесплатный аудит сделать? Ну, так, на всякий случай, цікаво було б, энергоаудит. А?
Я думаю, задоволені.
Смотрите, если вот вы сделаете им, пускай бесплатно, что-то аудит, и им понравится, это будет на два шага вперед бизнес вашей компании. Это так. Это немножко с юмором, но фактически было бы интересно сделать какой-то кейс и при последующей встрече его немножко как-то рассмотреть и разобрать. Тем более я знаю, Сергей, он интересуется довольно-таки серьезно, прорабатывает вот эти вещи, связанные с энергетикой, с биоэнергетикой, да, а вот с учетом вот стыковки с ваших подходов, то не то чтобы проверить там, кто кого, да, но я думаю, что в любом случае всегда возникает какая-то синергия, тем более, если за нее денег платить не надо. Сергей, правильно я понимаю?
Я думаю, всім учасникам було би цікаво, щоб по результатам цієї конференції були проведені якісь міроприємства, роботи, і коли буде наступна конференція, розібрали вже реальні кейси, ефективність цієї роботи.
Да. Да, кстати, это неплохая идея. Действительно, она возникла как-то экспромтом, но, понимаете, вот снова же я беру из своей практики керівника, кучу денег всегда отыскивал в каких-то вещах, связанных с экономией. Не то, что там включаю-выключаю в туалете свет, да, а вот действительно в оптимизации, в том числе энерго и потребления.
Вот здесь птицефабрики, яичники, но все ж на электроэнергии. Все там, насколько оптимально все просчитано и так далее. Это и мощность, и за там, 3, 4, 5 километров от птичника лежит большое пометохранилище, которое вместо того, чтобы задействовать, ты постоянно там закапываешь и утрамбовываешь. И, собственно говоря, и комплексный какой-то аудит, подсказка с последующим выходом, возможно, на какие-то инвестиционные проекты, но, по крайней мере, это то, что надо. Я не говорю, что там может быть как-то для всех, но я думаю, что, по крайней мере, проработать это направление лишний раз, особенно в период вот этих энергетических кризисов, я бы сказал, которые переживает наша страна, это было бы, наверное, просто в приоритете.